Добре, і скажу вам так, я теж тут багато українців зустрічав, які, допустимо, вже повністю перейшли на польську, вже такі прям, я от говорю до них українською, бо я знаю, що це людина десь там з Тернополя, з Львова чи ще звідкись, я сам зі Львова. І я от говорю до неї українською, а вона мені відповідає повністю польською. В неї вже польська культура в голові встроєна, в неї там вже дитина, е, ну, оч- ну, очевидно, що вона вже її родила там в Польщі, в неї вже польське громадянство в дитини, ну, в дитини. Та вони вже все, ну, вже нема шансу.
Нема шансу. Ну от я колись знав таку ситуацію, котра була на Черкащині. Це було в дев'яності роки, коли деякі хлопчики поїхали, попрацювали рік чи два в Росії, приїхали на рідну Черкащину. Це Черкащина, це край Тараса Шевченка. Так ось, приїхали туди і вже в своїх райцентрах розмовляли на русском языке після рік чи два роботи в Росії.